Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Продовжимо наші розмовні студії з Сергієм Череватим, речником Східного угруповання військ Збройних сил України. Пане Сергію, вітаю.
Доброго ранок.
Для початку, як минула ніч, і якщо ми раніше питали, чи були обстріли на вашому напрямку, то зараз треба питати, скільки було обстрілів вночі на вашому напрямку.
Ну, обстрілів було, як завжди, дуже багато, в першу по всій лінії фронту, але найбільше, звичайно, обстрілів і штурмів було на Бахмутському, Авдіївському напрямку. Ворог дещо, може, невелике було зменшення штурмів через погодні умови, проте продовжує по декілька десятків штурмів проводити за добу на цих напрямках, використовує всі види артилерії, реактивні системи залпового вогню, міномети, танки і намагається прорвати нашу оборону, вийти на оперативний простір, щоб захопити, як мінімум, ми так розуміємо, цілі наш Донбас, Донецьку, Луганську область. Проте наражається на системний і потужний відпір наших військ. Це дається великими там зусиллями, тому що ворог максимально концентрує свої сили на тому напрямку. І ми вражаємо його, використовуємо також всі види наявних у нас сил враження, не маючи там математично, грубо кажучи, переваги в силах ураження, ми використовуємо високоточну зброю і максимально намагаємося вразити його пункти управління, логістичні шляхи, склади зі зброєю і боєприпасами, великими скупченнями техніки та особового складу. Відтак ворог несе щодобові великі втрати, воно вичисляється сотнями людей по всьому фронту, і, по суті, для нього Бахмут стає такою точкою біфуркації в відліку їхньої поразки, можна сказати.
Сергію, ви сказали, що, очевидно, у зв'язку з погодніми умовами трохи зменшилася кількість російських атак. А які зараз погодні умови в районі Бахмута і Авдіївки, наприклад?
Ну, там вони вже дещо погіршилися, і, відповідно, погода холодніша, іноді падають опади, і відтак, що нам це треба також враховувати. Якщо при обороні це плюс, тому що в противника зменшується можливість використовувати важку техніку час від часу. Ну, чим більше буде погода погіршуватися в плані розмиття ґрунту, тим в нього ця можливість буде зменшуватися. Проте для збереження життя і здоров'я особового складу це докладає певних нюансів, тому що потрібно, щоб військовослужбовець був тепло одягнутий, він мав де тепло, більш-менш тепло переночувати, мав можливість з'їсти теплу їжу і мав можливість просушити свій намокший одяг. Відповідно, зараз всі командири і логістика працюють над цим.
йде постачання зимового одягу, крім того, засобів обігріву. Важливу роль тут відіграє, це особлива риса українського суспільства, що максимально в це питання, крім української держави, крім країн-партнерів, які також постачають нам таке обладнання і амуніцію, включилося надпотужний український волонтерський рух. І навіть зараз багато і великих волонтерських організацій, які працюють з великими проектами, так є точкові невеликі волонтерські групи, але які вже сталі і які вже мають, наприклад, підшефні підрозділи, особливо ті підрозділи, які багато
Ну так, ми тут всім тилом, наскільки можемо, намагаємося теж обігріти наших захисників. Ще хотів спитати Сергію, доводилося чути про те, що у росіян все не дуже добре якраз з зимовою амуніцією, і вони в лютому ще замерзали, коли тільки починали цей наступ. А зараз я чую про випадки, коли вони просто відкриті багаття палять, щоб зігрітися, що дуже добре використовує наша артилерія. Вам відомо про такі випадки?
Так, у нас особливо новомобілізовані, вони ще так як не навчені засобам, не навчені, як правильно маскуватися, не демаскувати свої позиції, вони і мають погану амуніцію, вони палили вогні, розпалювали вогнища, палили, курили в окопах, тому так демаскували позиції, артилерія вносила. І те, що ми бачили на полонених, і ми бачили на вбитому ворозі, одяг, він дуже неякісний, він пропускає холод, також черевики, вони такого, ну, скажімо, не дуже для цієї пори року знадобляться. А тим, чим більше йдуть цих мобілізованих, я так розумію, тим старіше йдуть запаси і ще менш якісніше. Тому я думаю, що вони все-таки програють нам в плані одягу, тому що як наш військовослужбовець, він комплексно може отримати, хай не ідеально, але і наша форма сама по собі краща, і йому в більшості випадків щось перепадає і від волонтерських організацій, і, як правило, ще й, можливо, і зарубіжна якась допомога.
Угу.
Тому, в принципі, якщо так загалом.
Зрозуміло. Та, ще ніколи, я думаю якраз про те, що ще ніколи теза «куріння вбиває» не була настільки буквальною, от як ви розповідаєте. Дякую, Сергію. Сергій Череватий, речник Східного управління наших військ, був на зв'язку в ефірі марафону, який продовжить Петро Дем'янчук.